Тобто будь-які люди, які вивчають Росію, Радянський Союз, ну, зрозуміло, якщо людина вивчає Росію, потрібно знати історію Радянського Союзу. Ну, це неважливо, в вакуумі не треба на це дивитися. Відповідно, телеграма Кеннана, вона є важливим документом, який треба знати, звісно, для того, щоб розуміти в тому числі динаміку американсько-радянських відносин, які багато в чому вплинули, як я вже пояснив, вони вплинули на подальші американсько-російські відносини після 91-го року.
Мгм.
Але вона, знову-таки, телеграма Кеннана не пояснює все, не можна її натягувати на сьогодення.
Як це роблять?
Ну, це, ну, давайте візьмемо, ну, це ж те саме, що ми візьмемо, я не знаю. Ми ж не хочемо пояснювати нашу зовнішню політику документами епохи УЦР, УНР. Ну, це ж буде дивно.
<laughs> Ну, це дико.
Ні, це буде дивно, ми скажемо, але ми можемо взяти теж документи і сказати, дивіться, це от ми такі самі, як тоді. От вони писали те, і це те саме, ну, грубо, да, проводити паралель. Ну, це ж можна проводити паралелі, але воно деякі речі воно не пояснює, бо Україна сьогодні і УНР тоді – це абсолютно різні речі. Тому я проти таких історій, але от, на жаль, це те, що відбувається іноді в західних країнах, бо в них не було, якщо в них не було просто російські дослідження не еволюціонували. Тобто вони залишилися на рівні, значить, радянських досліджень і таких ранньоросійських, там епохи 90-х, коли там були пару спеціалістів, які цим займалися, більше тому, що вони були ну, їх надихала хімія Клінтона Єльцина, і ну, багато було, знову-таки, це ідеологізована була позиція, бо були західні представники, які носилися з ідеєю, ну, в Європі більше, ніж в Штатах, з ідеєю, значить, Європи від Лісабона до Владивостока, що Росія от інтегрується в НАТО і в ЄС, і потім за нею всі Центрально-Східні Європи підуть, і буде просто одна от Євразія, ЄС і НАТО, ну, прям усього континенту.
Мгм. Мгм.
І от ті люди, які носилися з цією ідеєю, її підтримували, да, вони прям от дуже сильно. Але знову-таки, це ліберальний, ідеологізований ліберальний погляд на Росію. Багато з цих людей, вони зараз або в опозиції, або в еміграції, ну, або їх вже нема в живих. Тому да, він теж не актуальний, цей погляд.
Мгм.